Ми працюємо на Херсонсько-Миколаївському напрямку з недопущення ворога на нашу територію. Працюємо і вдень, і вночі, аби наше небо було вільним. На озброєнні маємо два комплекси перехоплювачів. Одні швидкісні в більшості по швидкісних цілях інтерцептор, комплекс Тарас П для менш швидкісних і розвіддронів. Обидва українські, виготовлені в Україні з українських компонентів. Вони намагаються вдаватися вже до хитрощів, вже не так нагло, в якомусь радіомовчанні заходити, намагатися обдурити як радари, так і інші засоби, аби зайти.
На сьогоднішній день в нас вражених і підтверджених вісім повітряних цілей. Цілі доволі різні: зали, суперками, модифіковані суперками виді ската і орлани. А бувають такі дні, що вони літають постійно, намагаються залетіти на нашу територію, і ти двадцять чотири на сім біля планшетів, біля ноутбуків контролюєш ситуацію, літаєш, збиваєш або хоча б відганяєш від нашої території.
Літаємо трішки, перехоплюємо ворожу розвідку, розвіддрони. Збиваємо. Намагаємося тримати чисте небо. Це антена Яга передає відеосигнал на монітор. Завдяки їй ми бачимо, куди летимо. Завдяки поворотному механізму нам не потрібно крутити вручну, можна пультиком нажати, покрутити.
Безпілотник, крило, назва інтерцептор, може працювати по розвідникам. У нас було декілька таких днів, в яких на той час ми тільки чергували в день, вночі відпочивали. Але бували такі дні, що починали працювати з восьмої ранку і закінчували восьмої вечора, фактично без відпочинку. Взлетіли, відпрацювали, політали, знайшли чи не знайшли, посадили борт, поміняли батарейку і взлетіли заново. Чекаємо команди на взліт, тільки поступить команда, відразу будемо взлітати і робити свою справу.
Борт запитан. У нас все готово, готові злітати.
Плюс, плюс, go, go.
Плюс прийняв. Тип цілі зала – розвідувальний дрон, який залетів на нашу територію. Висоту вона не поміняла?
Ні, так і йде. Півтори.
Якщо не втече за межі нашої межі нашого кола, то, звичайно, знищимо. Але дуже часто вони бояться взагалі заходити до на, на нашу територію. Все зводиться до, до бажання розвиватися. Навчатися, розвиватися. Для того, щоб навчитися, я ж говорю, це потрібно отримати базу, це потрібно місяць-півтора. Але для того, щоб стати повноцінною групою, не тільки пілотом, а повністю групою, яка буде працювати в даному напрямку, потрібно час. Потрібен досвід, потрібно, будуть, відповідно, якісь невдачі, але їх е, можна всі виправити. Проводити аналіз над своїми помилками, над помилками інших і е, робити певні висновки з цього, для того, щоб вони не повторювались в майбутньому. Є багато, дуже багато хлопців, дівчат, які гражданці, яким цікаво, іменно безпілотники, які, можливо, займалися аеродинамікою, то вони зв'язані були з літачками. Помімо того, що ти займаєшся своєю справою і те, що тобі подобається, ти ще отримуєш задоволення того, що ти нищиш ворога, їхні безпілотники або наземні цілі. Я думаю, це буде великий-великий стимул. І то, що вони будуть захищати також свою державу, для, для них це буде теж також якимось показником, що вони свою частку внесли в нашу перемогу, яка буде стовідсоткова.
Поділитись досвідом ми завжди раді і допомогти в будь-яких питаннях. Все, що ми знаємо, ми завжди допоможемо і передамо свій досвід іншим групам. Тому що це також в наших інтересах і, і нам буде легше, і та всім від цього буде тільки краще.